Гектари підземних галерей, мільйони пляшок і особлива технологія. В Україні існує унікальне підприємство у всій Східній Європі з виробництва ігристих вин. Напередодні Дня всіх закоханих кореспонденти ТСН вперше спустились глибоко під землю, щоб дізнатись, як виготовляють п'янкий продукт, а ще як правильно вибирати і пити ігристі вина. Олександр Загородний розповість.
В погреба? Царство ігристих вин сховане глибоко під землею. Широкі коридори, великі галереї. На початку минулого століття тут добували гіпс. Штольні виявилися ідеальним місцем для вина. У підземеллі тихо та спокійно.
И вы почувствуете, как быстро пробегает время. А когда еще продегустирую, еще быстрее.
Екскурсовод Юрій Корольов везе нас у самісіньке серце заводу на глибину 50 метрів. Подекуди трапляються повчальні малюнки. Як правильно пити.
Не надо мешать вино с водкой. Попробовали шампанское, коньячок следующий.
Цех розливання вина. Тисячі пляшок дружно шикуються в одну шеренгу. Їх гарненько миють, сушать та перевіряють, чи немає ганджу. Заливають вино лише в нову пляшку і закорковують тимчасовою пробкою. Це класичний метод виготовлення ігристого. Воно бродить і дозріває не у великих ємностях, а в пляшці. У цьому цеху немає жодного тверезого працівника. За зміну люди елементарно надихуються парами, але зовсім трохи. Із цеху пляшки перевозять у великі галереї. Це вже володіння Рафаїла Насирова. Від 1 до 3 років він доглядає за кожною пляшкою.
Это выдержка на дрожжевых осадках. В этом и отличается классика.
В усьому світі підприємств, які випускають ігристі вина за класичною технологією, можна порахувати на пальцях. Це дорого і марудно. До того ж, забезпечити такі ідеальні температурні умови, як тут, дуже важко. У бахмутських підземеллях завжди 12-14 градусів тепла і однакова вологість. 25 гектарів ось таких підземних галерей, 15 мільйонів пляшок шампанського. Технологи нас попереджають, що голосно говорити не варто. Зараз шампанське відстоюється, відпочиває, йому не потрібні зайві вібрації. Працівники заводу жартують, цього вистачить, щоб напоїти все доросле населення України. Але саме напоїти для фахівців унікального підприємства не мета. Вони хочуть, щоб їхнім ігристим насолоджувалися. Тут радять завжди оцінити колір вина, його аромат, поспостерігати за бульбашками, а вже потім смакувати.
Она мелкодисперсная игра. То есть диаметр пузырьков мелкий. Это говорит о том, что это шампанское или игристое вино приготовлено классическим методом производства, то есть бутылочным.
На Бахмутському заводі працює 500 людей, це переважно жінки. Ганна Бобух – інженер-технолог. Саме вона відбирає виноматеріал для майбутнього ігристого. Особисто вона радить сухі вина.
Чем лучше вино и чем оно качественнее, тем оно будет лучше себя показывать в сухом варианте. Ликером можно откорректировать какие-то даже, если появятся недостатки этого вина.
Зараз у підземних галереях достатньо вільного місця. Після окупації Крим не поставляє виноматеріали. Та й українці з початком війни менше святкують. Але на підприємстві вірять. Усе скоро минеться. І в нас усіх знову буде привід підняти келих шампанського. Із Бахмута Олександр Загородний, Влад Журенко, ТСН 1+1.